Слава Україні! Сьогодні ми з вами зібрались для того, щоб е, почтити пам'ять нашому герою. Всі знають, що Україна вже рік знаходиться у повномасштабній війні, і наші старші друзі приймають в ній участь, боронячи землю нашу рідну, віддаючи кров за кожен сантиметр, для того, щоб ми з вами тут спокійно жили, розвивались, процвітали. Тобто ми з вами своїми руками збудували меморіал в честь Єгора Біркуна. Всі, напевно, знають за його подвиг. В останні хвилини життя він рятував свого побратима, загинув воїном зі зброєю в руках. Наша ціль, щоб ніхто не забував своїх героїв, щоб всі їх пам'ятали, чтили їх пам'ять. Окремо дякую майстру Євгенію за зроблену працю. Дякую, Євгеній. Це не останній наш меморіал. Будемо робити все для того, щоб люди пам'ятали, якою ціною здобувається незалежність. Слава Україні!
Ми пам'ятаємо наших братів та робимо все, щоб їх пам'ятали. Тому створили цей мурал, щоб люди ходили, бачили, читали та розповідали. Доки є пам'ять у, у наших героїв, він поруч. Він віддав найголовніше та найдорожче – це життя. Тому, як я раніше казав, доки є ми, буде Україна. І ніяка нас російська та проросійська наволоч не зупинить. Слава нації!
Дякую всім причетним для, хто був причетний для створення муралу, всім хлопцям, які все, весь цей час підтримують, допомагають.
Пережити це горе. Дуже хочеться, щоб отак, проходячи, їздячи містом, люди хоч на хвилинку задумувались про те, що зробили ці хлопці, наші герої. Я впевнена, їх буде багато, щоб люди знали в обличчя цих героїв, завдяки кому зараз твориться нова історія України. Хочеться, щоб пам'ятали, за що вони віддали своє найдорожче, своє життя. Дякую всім присутнім. Слава Україні!
Героям слава! Пам'ятаємо! Помстимося! Пам'ятаємо! Помстимося! Героя України тричі! Слава! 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 Героя України тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 До молитви!
Слава твоєю проміниться!
Слава твоєю проміниться!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти пресвята все життя моє!
Бо ти все щастя моє!
Бо ти все щастя моє!
Задзвони мені брязком до кайдан!
Задзвони мені брязком до кайдан!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб зросла завзяття міць!
Щоб сміло йшов я в бій!
Щоб сміло йшов я в бій!
Так як ішли герої за тебе, свята!
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За, за, за твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
Величну смерть героїв української нації!
Величну смерть героїв української нації!
І тисячі інших незнаних нам!
І тисячі інших незнаних нам!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Що їх кості порозкидані або тайком поховані!
Спали вогнем життєтворчість у творчість у серці моє!
Спали вогнем життєтворчість у творчість у серці моє!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах нехай зайдує смерть!
У тих чинах нехай зайдує смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинуся в тобі я!
І розплинуся в тобі я!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Помолитися!
Помолитися!
Таке враження, що ці діти народилися для цього. У них ця любов до країни пішла з самого дитинства. Вони вибирають саме такі, як мій син, як Єгор і багато інших наших героїв. Вони вибирають, перш за все, свободу і вільну.
Можливо, в родині ви говорили, якісь культивувались у вас речі, такі от проукраїнські, чи це школа, от що вплинуло?
Е, можливо, ну, це все якось взагалі-то повлияло. І школа, і вихов-, виховни, е, виховання. Батько Єгора також приймав участь у війні, він з чотирнадцятого року, е, пішов, але, на жаль, за станом здоров'я в сімнадцятому році звільнився та помер. Єгор був патріотом завжди таким.
А в якій школі він навчався?
Він навчався в вісімдесят першому ліцеї. Так що
Можливо, ви знаєте про когось з вчителів, хто вплинув на його світогляд, не хотіли б назвати нікого з вчителів?
е, вчителя взагалі-то у Єгора дуже такі були всі гарні вчителя. Йому по-, пощастило ще з садочка. Е, всі були вихователі, були дуже такі, е, добрі. І перша вчителька Ольга Володимирівна була, е, друга Михайленко Тетяна Леонідовна. Вони вчилися разом з її сином, вони були в одному класі, якось так. Єгор дуже любив читати. Він завжди читав, він любив знати все з самих недр і як то йшло все через покоління, цікавився історією, то так, мабуть, е, ці діти народилися для цього, щоб змінити нашу Україну на краще.
Спочатку розроблював ескіз, потім вже по ескізу робив малюнок. А Єгора я знав, ми не були там е, близькими друзями, але перетиналися в компаніях зі спільними знайомими. Е, знаю, багато чув від його побратимів, що Єгор був е, великою людиною, і я дуже радий, що я зробив цю роботу. Присвячену.